двадцять п'ять років. Багато чи мало? По-різному можна відповісти на це питання, та з огляду на те, що було зроблено за ці роки у Хресто-Воздвиженському чоловічому монастирі села Старий Чорторийськ, що на Волині, то це багато. Адже колись у тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомому році на плечі молодого тридцятирічного монаха по благословінню вже покійного митрополита Ніфонта лягли нелегкі випробування духовного росту та ще й будівничого майстра. двадцять п'ять років тому тут лише був один приходський Успенський храм, занедбаний напівзруйнований собор та звичайна хата для проживання. А сьогодні на наших очах, немов гриби у лісі, виросли храми. Звісно, окрасою монастиря служить відреставрований Хрестовоздвиженський собор. Було збудовано трапезний храм з келіями для проживання монахів та бажаючих нести послух. Разом з огорожею надбрамний храм. На підході готується до освячення требний Свято-Ільїнський храм. Ще будується скит. І це ще не все, що було зроблено за чверть століття. Та саме головне – це постійне молитовне життя, постійний духовний ріст монахів та бажаючих нести послух. двадцять п'ятого вересня дві тисячі двадцять другого року правлячий архієпископ Волинський і Луцький Нафанаїл відвідав монастир. Під час богослужіння він відзначив працю намісника орденом преподобного Нестора Літописця.
Преподобного Нестора Літописця першого ступеню. Аксіос.
Хоча нагорода є індивідуальною, та всі ми розуміємо, що це відзнака усіх, хто приклав свої руки до розбудови монастиря. Сьогодні Волинський Афон зустрічає вірян з різноманітних куточків України. Кожен зі своїми духовними потребами. Кожен може бути почутий та втішений. Потрібна лише віра у милосердного Бога та бажання до виправлення свого життя у кращу сторону. А рецепт тут знайдуть.
Очищається.
З приводу ювілейної дати хочеться побажати наміснику, братії та всім православним християнам мирного неба над головою, здоров'я, душевного спокою та многая і благая літа.